Інформаційні підсумки четверга двадцять другого лютого до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. Захищатимуть нас з неба. Громада втратила на війні ще двох героїв. Вони загинули в один день. Про Майдан з перших уст. Хмельницька молодь зустрілася з учасниками Революції Гідності. Книга в кадрі. Клуб любителів літератури та європейського кіно відкрили в обласному центрі. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Дмитром Петрашем. Він народився та виріс в обласному центрі. Навчався у ліцеї номер два. З дві тисячі чотирнадцятого року батько героя брав участь у бойових діях. Тож після початку повномасштабного вторгнення на захист України став і Дмитро. Загинув військовий сімнадцятого лютого під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Лиман на Донеччині. У нього залишилися дружина, двоє синів, батьки та сестра. Поховали героя на Алеї Слави. Йому назавжди сорок.
З ним можна було а, відпочити, я, і можна було не думати. Я брала свого малого, Яшка був його малий, і ми собі віддихаємо, а він батько такий, що, що діти завжди біля нього. Я не знаю, це втрата дуже і для дітей, і для родини, і для, для нашої вітчизни. Втрачати таких хлопців – це дуже-дуже-дуже важко. У нього батько з дві тисячі чотирнадцятого був, воював. Я думаю, для їхньої родини це було так, ну, важливо. Здобувати волю для нашої країни. Хоча він, ну, для мене, я в нього не бачила, що він воїн такий, знаєте. Ну, тобто він настільки добрий, він такий дуже-дуже щирий, теплий. Він сказав, що я зараз іду і, напевно, вже не повернусь. Тобто там був дуже важкий напрямок. Сказав, напевно, я вже навоювався. І він заступив на шістнадцятого заступив, і вже сімнадцятого його не було.
Я працювала завідуючою бібліотекою в тому мікрорайоні, де жив Діма. Він був моїм читачем з самого маличку. Це така чудова сім'я. Вони приходили спочатку з батьками. Маму звати Ніла Васильівна, батько Яков Миколаївич. Дуже славна родина, сім'я. Потім вже приходили з внуками. Він любив читати все, він любив спілкуватись. Це була настільки світла дитина, я його називала ангел світлий. Він закінчив школу в двохтисячному році. Його синочок тепер там навчається в третьому класі. Це горечко не передати, не передати слова, це біль, це плаче вся Україна.
В останню путь сьогодні провели і героя Івана Задворного. Чоловік народився у місті Кишинів, столиці Республіки Молдова. З дві тисячі четвертого року проживав у Хмельницькому. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки добровольцем захищав Україну у зоні АТО ООС. Знову взяв зброю до рук після початку повномасштабної війни. Був головним сержантом у складі п'ятнадцятого окремого гірсько-штурмового батальйону. Загинув сімнадцятого лютого у бою у селі Рівнопіль на Донеччині. Герою навіки сорок вісім. Поховали Івана Задворного на Алеї Слави.
Проводимо в останню путь захисника України, мого брата, вірного захисника батьківщини, який не пошкодував, віддав своє життя за свободу і незалежність України. І коли ворог вперше посягнув на територіальну цілісність України, Іван Васильович не ховався в кущі, а він був захисником України під час антитерористичної операції. А коли почалося повномасштабне вторгнення, в перших рядах пішов на захист батьківщини. В його словах звучало так: «Якщо не я, то хто?» І він з гідністю виконав свій обов'язок.
Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині, і повсякчас.
Під час біди, яка нахлинула на нашу державу, він став на її захист. Він досить спокійний, такий надійний, люблячий син своїх батьків. На жаль, небеса забирають найкращих. Вічна шана нашому герою, Царство Небесне, а сім'ї щирі співчуття.
Зміни до чотирьох програм, пов'язаних із обороноздатністю, внесли сьогодні на черговому засіданні виконкому. Серед них програма шефської допомоги військовим частинам. Затвердити їх мають на сесії Хмельницької міської ради. На засіданні виконкому також підтримали рішення про передачу майна військовим частинам на загальну суму понад двадцять два мільйони гривень. Йдеться, зокрема, про дрони, квадрокоптери та антидронові засоби.
За результатами змін до програм, додатково, за підсумками перших двох місяців, ми додамо на наші сили оборони сто сімдесят сім мільйонів гривень. Це кошти, які ми віддамо військовим частинам або силам оборони. Ну і на, окремо на шістдесят мільйонів гривень ми додаємо виконавчому комітету на придбання дронів, еф пі ві-дронів, квадрокоптерів, антидронових засобів. До слова, за перші два місяці на дрони, антидрони, еф пі ві-дрони і квадрокоптери буде виділено вже сто двадцять шість мільйонів гривень. А якщо брати, власне, підтримку всіх сил оборони по всіх тих видатках, які в нас функціонують, то будемо мати суму понад шістсот мільйонів гривень без військових облігацій. Бо наразі ми маємо ще, зараз маємо двісті п'ятдесят мільйонів військових облігацій, якими розпоряджається Міністерство оборони, знову ж таки, на сили оборони.
Близько двадцяти місцевих журналістів стали учасниками одноденного тренінгу особливості комунікації з військовими та ветеранами. Організували його активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Говорили про посттравматичний стресовий розлад у військових та ветеранські політики. Окрім того, спікери радили журналістам, як правильно спілкуватися із сім'ями, котрі втратили рідних на війні. Олександра Семенюк продовжить.
Олена Кеменяш – журналістка Суспільного. За два роки повномасштабної війни неодноразово брала інтерв'ю у військових, в тому числі і у звільнених з полону.
Десять років війни, два роки вже повномасштабної, ніби й навчені, ніби й розуміємо, як спілкуватись. Але от щодня в роботі, не щодня, але все одно е, стикаєшся з такими моментами у спілкуванні із звільненими з полону, із військовослужбовцями, що е, виникають якісь вагання.
Аби переконатись, що спілкується із захисниками коректно, пані Олена завітала на тренінг «Особливості комунікацій з військовими та ветеранами». Організували його волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» для журналістської спільноти Хмельницької громади.
Тут дуже важливо навчити сприймати їх не такими, як іноді їх малюють, так, що вони там всі травмовані, а мати розуміння, що не всі мають Пе Те Ес Ер, що хтось має бойову травму, хтось має якісь інші запити. Головне – вміти слухати, головне – вміти чути і володіти основними цими навичками розуміння наших військових і членів їх родин.
Тренінг, він складається безпосередньо з досвіду наших психологів, які вже близько двох років працюють безпосередньо в умовах повномасштабної війни і до цього працювали.
Леся Стебло – одна із тренерок. Жінка також розповідає про ветеранські політики в Україні.
Ті виклики, з якими ми вже стикнулися і з якими стикнеться наша країна в найближчі роки. Я матиму можливість розповісти про ті найважливіші проблеми, які ми сьогодні маємо в законодавчому полі, які, власне, потрібно змінювати. Стан ветеранських політик, на жаль, сьогодні не в дуже найкращому стані, але Дуже добре, що є такі ініціативи від громадського сектору і є зацікавленість, власне, самою журналістською спільнотою. І з кожним разом ми бачимо, все більше і більше з'являється запитів саме на ті проблеми, які ми окреслюємо в своїх презентаціях.
Про посттравматичний стресовий розлад розповідає психологиня Марина Лукашук.
Зрозуміло, що не всі військові, які повертаються, страждають на П Т С Р. Буду вчити основним основам, як комунікувати з військовими, які мають П Т С Р, як розрізняти бойову травму, П Т С Р, психологічну травму, які чинники на це впливають і які групи ризику людей можуть під це потрапити. Заспокоїти людину, заземлити, зігріти, дати попити. Тобто такі елементарні речі, коли ми можемо зняти оцю гостру стресову реакцію, яка виникла в людини в той чи інший момент.
Подібні тренінги волонтери захисту організовують як для колективів, так і для тих, хто бажає допомогти військовослужбовцям і ветеранам повернутись до цивільного життя. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Соціальний проєкт з підтримки родин військовослужбовців і переселенців «Мій врожайний рік» стартував на Хмельниччині. В рамках програми «Спроможні та сильні» його реалізовує громадська організація «Центр стратегічних ініціатив». До травня учасники проєкту зможуть безоплатно отримати садово-городній інвентар, а також теплиці двох розмірів. Кошти – один мільйон гривень – виділяє фонд «Східна Європа» за сприяння Швейцарії. Оформити колективне звернення мешканці сільських громад можуть на сторінці громадської організації у Фейсбук. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
Мій врожайний рік. Таку назву має новий соціальний проєкт, який стартував на Хмельниччині. Його мета – підтримка родин військовослужбовців і переселенців. До травня в рамках програми «Спроможні та сильні» учасники проєкту зможуть безоплатно отримати будь-який садово-городній інвентар, а також теплиці двох розмірів – чотири на дванадцять або три на вісім. Усе це надаватимуть в постійне користування мешканцям сільських громад, котрі підготують колективні звернення. Це можуть бути як навчальні заклади, установи, так і об'єднання сімей, щонайменше п'ятеро людей.
Родини внутрішньо переміщених осіб, родини військовослужбовців, наприклад, дружина військовослужбовця, чи мати, чи дитина військовослужбовця, або самий військовослужбовець, і також місцеві жителі Хмельницької області, які на постійній основі проживають на землі, на земельних ділянках. Цей проект має на меті основну, основну задачу – це інтеграцію.
Фінансує реалізацію проєкту фонд «Східна Європа» за сприяння Швейцарії. З поданих звернень експерти обиратимуть ті, котрі відповідають вимогам. Планують також проведення вебінарів, зокрема із вирощування агрокультур.
У дві тисячі двадцять другому році, коли ми виконували е, подібний проєкт на Хмельниччині, і нагадаю, що тоді більше двадцяти колективних звернень було підтримано, люди отримали безкоштовно садово-городній інвентар. Всього ми плануємо підтримати п'ятдесят колективних звернень на суму до десяти тисяч гривень, що стосується садово-городнього інвентаря, а також десять або двадцять колективних звернень щодо теплиць.
Отримати детальну інформацію щодо умов участі в проєкті, а також оформлення колективних звернень можна на сторінці Facebook громадської організації «Центр стратегічних ініціатив». Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Студенти закладів профтехосвіти зустрілися із учасниками Революції Гідності Любов'ю Габрух та Олександром Полудніциним. Згадали про мирні акції на Майдані, про побиття беркутівцями молоді та про тих українців, які стали героями Небесної Сотні. Захід організували у рамках проєкту «Вивчай Україну». Подібні зустрічі влаштовують і для учнів шкіл та вихованців дитячих садочків. Більше у сюжеті Ірини Муляр.
Про події Революції Гідності згадує хмельничанка Любов Габрух. Жінка стежила за подіями від самого початку протестів у дві тисячі тринадцятому, а після побиття беркутівцями студентів на Майдані поїхала до Києва.
В палаці Жовтневому я була. Зразу мене в перший день поставили старшою по кухні. І я працювала на кухні з шести ранку до дванадцяти ночі кожен день. Людей було дуже багато.
Спогадами про ці події Любов Габрух ділиться зі студентами закладів профтехосвіти. Жінка говорить, найбільше на Майдані її вразили відданість ідеї та взаємодопомога українців.
Я хочу от донести то, що молодь наша, от треба вірити в нашу молодь. Оці всі хлопці і, і дівчата, які були на Майдані, вони всі пішли добровольцями. От зараз, щоб піти когось і попросити, щоб молодь прийшла, розказала, нема. Вони всі там, вони воюють. Дуже багато вже загинуло.
Разом із Любов'ю Габрух на захід завітав і учасник Революції Гідності Олександр Полудніцин. Зустріч із молоддю влаштували у рамках проєкту «Вивчай Україну». Ознайомили із хронологією подій десятирічної давнини – від мирних акцій на підтримку євроінтеграції до вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні.
Ми запрошуємо молоде покоління і обов'язково долучаємо їх до заходів, які несуть в собі проукраїнську сутність, які показують, наскільки люди приймають для себе рішення ставати на захист держави, стають боронити свою державу, але найголовніше – приходять спочатку на мирні акції. Тому молоде покоління, котре сьогодні збирається в форматі не тільки проекту «Вивчай Україну», а котре долучається до тих всіх заходів, котрі відбуваються у нас в Хмельницькій міській територіальній громаді, мають знати, що Держава є в них, українське серце є в них, і оця боротьба, котра сьогодні є в державі, вона відбувається заради них.
Заходи із національно-патріотичного виховання влаштовують і для учнів шкіл та вихованців дитячих садочків, аби покоління, що підростає, знало про тих, хто бореться за вільну Україну.
Ми, на жаль, сьогодні бачимо продовження Майдану у російсько-українській війні. Їм важливо знати, чому пересічні громадяни України піднялися, піднялися на Майдан, піднялися проти тодішньої існуючої влади, за які ідеї, принципи піднявся весь Майдан. Це обов'язковий елемент виховання патріотизму, що наші діти мають рости свідомими українцями і щоб вони мали свідому таку чітку національну лінію, що я українець, і це звучить гордо.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Книга в кадрі. Клуб любителів літератури та європейського кіно із такою назвою відкрили у Хмельницькому. Його учасникам пропонуватимуть прочитати книгу зарубіжного автора, переглянути екранізацію твору і все це обговорити на спільній зустрічі. Збиратимуться раз на місяць в обласній універсальній науковій бібліотеці. Створили клуб у рамках роботи Центру європейської інформації, який функціонує на базі книгозбірні. Таким чином хочуть стимулювати критичне мислення та виробити аналітичні навички у людей. Ірина Кондратюк детальніше.
Книголюби та кіномани зустрілися у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Тут відкрили клуб любителів літератури та європейського кіно «Книга в кадрі».
В коледжі в студраді нам дали оголошення про те, що ті, хто люблять читати, можуть прийти на засідання цього клубу і дізнатися щось новеньке для себе, знайти людей по своїм інтересам. Мені подобаються жанри – це детективи та фентезі. В моїй бібліотеці більше п'ятдесяти книг, це за два роки десь приблизно.
Учасникам клубу пропонуватимуть прочитати книгу зарубіжного автора, переглянути екранізацію твору і все це обговорити на спільній зустрічі. Збиратимуться раз на місяць.
Обов'язково беремо літературу художню з фондів бібліотеки, підбираємо її ми, працівники. Дивимося, щоб ця книга була екранізована, і даємо як домашнє завдання на наступну зустріч прочитати.
Керівниця клубу додає, ідея його створення виникла ще в минулому році. Перед офіційним відкриттям організовували декілька пробних зустрічей.
Ми хотіли подивитись, чи буде це цікаво нашій молоді і всім бажаючим, а також користувачам бібліотеки.
І коли ми побачили, що це пішло, як то кажуть, да, то ми вирішили вже офіційно, є статут, <laughs> затверджений директором, створити такий клуб.
Хмельничанин Максим Сівак нині тут вперше. Розповідає, дізнався про клуб від товариша. Вирішив прийти, бо любить читати та обговорювати прочитане з іншими.
А мене, в принципі, привлікає щось таке читацьке, можна читати. Тут ще є така перевага, що можна дивитися після цього фільм, зразу і, ну, після обговорення це більшість думок, тобто можна багато з людьми поговорити і про ту самі теми, книги чи фільми.
У бібліотеці кажуть, таким чином хочуть стимулювати критичне мислення та виробити аналітичні навички у людей. Стати учасником клубу може кожен охочий читач книгозбірні.
В такий непростий час ми хочемо для нашої молоді і для всіх бажаючих створити як центр дозвілля, тобто якийсь такий острівок, да, ну, де можна збиратися хоча б на годинку-півтори, зануритись в щось позитивне.
Відкрили клуб любителів літератури та європейського кіно у рамках роботи Центру європейської інформації, який функціонує на базі обласної універсальної наукової бібліотеки з дві тисячі шостого року. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!